Світ музики Лесі Українки. Леся Українка пристрасно любила і глибоко розуміла музику. Чудово грала на фортепіано. Вона писала: «Мені часом здається, що з мене вийшов би далеко кращий музика, ніж поет. Та тільки біда, що натура утяла мені кепський жарт». Незабаром тяжка хвороба відбере в неї цю радість спілкування з давнім добрим другом.
Леся Українка. До мого фортепіано. Елегія. Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, повідвать думки веселі й сумні. Тож при тобі, мій друже давній вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, зібравсь гурточок, провадить речі, співай, гука, на клавішах твоїх швидкий таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто це? Плаче там, в другій хатині, чиє ридання стримане тяжке, не сила тугу крить такій малій дитині. Здавило серце, почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Кругом ж так весело було. Ох, певне, горе серцем відчувала, що на мене, мов хмара гріз найшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла купа красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок лихий рій. Розстаємось надовго ми з тобою. Зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.